Виконуємо вправу 3 до параграфа 12 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2020 року випуску. Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовченням відкривається програма, з якою ви працювали останній раз. Давайте її закриємо та створимо нову. Потрібно розробити програму, за допомогою якої можна визначити, скільки слів введено в текстове поле, якщо відомо, що між словами вводиться лише один пропуск. Для розробки програми у вправі подана блок-схема на малюнку 12.5. Але зразу скажу, що в даній схемі є помилки. По ходу виконання програми будемо їх виправляти. Крім того, дану програму можна спростити. Після того, як створимо програму, розглянемо і інший варіант. Користувач буде вводити текст з клавіатури. Даний текст буде зберігатися в змінній S. Введення тексту з клавіатури буде відбуватися за допомогою функції input. Для того, щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Введемо підказку для користувача. Змінній K будемо зберігати кількість слів. Зрозуміло, що якщо буде введений текст, то мінімум одне слово буде. Тому початкове значення змінної надамо 1. Змінній n будемо зберігати довжину рядка S, тобто кількість символів тексту, який ввів користувач з клавіатури. Для визначення кількості символів рядка скористаємося функцією len. Знаходити кількість слів речення будемо за допомогою циклу з параметром for. Введемо змінну L, якій будемо зберігати ітий елемент рядка S. Ось тут в блок-схемі якраз вже є помилка. Нумерація індекса рядка розпочинається з нуля. На першій ітерації і рівний нулю, тобто S0, змінну L попадає символ з індексом 0, тобто перша літера нашого тексту. На другій ітерації і вже буде одиниці. Знайдемо індекс 1, тобто другий символ тексту. І так пробіжимо весь рядок до кінця.
Тепер будемо визначати, чи символ, який попадає в змінну L, рівний пропуску, тобто пробіл. Зверніть увагу, що ось тут має бути пропуск, пробіл. І рівність дорівнює позначається не одним знаком дорівнює, а двома. Отже, якщо буде пробіл, це означає, що розпочалося, а пробіл буває між двома словами. Отже, розпочалося нове слово. І лічильник К, в який зберігається кількість слів, збільшимо на одиницю. Ще зверніть увагу, що ось тут мають бути обов'язково відступи, які рівний одному табулятору, таб, або 4 пробілам. Ось тут два таби. І за допомогою функції print виведемо в консоль значення змінної k, тобто з кількох слів складається текст. На блок-схемі, що у вправі, в даному рядку також помилка. Виводимо змінну k кількість рядків, а не змінну n, кількість символів тексту. Збережемо. Збережемо у власній папці з іменем речення. Та виконуємо. Введемо текст. Для підтвердження натиснемо клавішу Enter. Текст складається з одного слова. Тепер введемо два слова з двох слів. Ну, це на слово не дуже схоже. Але раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З 8 слів. Так, тепер як дану програму можна ще спростити? Давайте закоментуємо.
Так, зміною n нам не потрібно буде. Ми можемо перебирати символи зразу всього рядка. Тоді ось це не потрібне. Нульовий індекс рядка попадає в змінну і, і це буде ось тут. Перевіряємо, чи це є пробіл. Якщо так, збільшуємо на одиницю. І так далі. Давайте збережемо та виконаємо. Добре. Зараз має бути з трьох слів. Все вірно. Давайте тепер це закоментуємо, а початковий варіант розкоментуємо. Збережемо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!